Всім привіт! Хто зайшов на мій канал, не забувайте ставити вподобайку, підписуватись на канал, писати коментарі для мене. А я сьогодні до вас з таким рецептом конвертиків. Все готується дуже просто, без лишніх заморочок, і в кінцевому результаті виходить дуже смачно і пухкенько. Ось якщо їх розламати, конвертики, ось такий конвертик. Багато начинки тут йде. Ось, і дуже смачненькі. Що нам потрібно для таких пиріжків? двісті грам кефіру, я його трішки так підігріла. Дрібка солі, одне яйце, дві столові ложки олії без запаху. І поки що так вінчиком все перемішуємо до такої однорідності. Такі пиріжечки робляться дуже просто. Ось так перемішали до такої однорідності. І тепер сюди вкидаємо дві столові ложки цукру і така неповна, без гірки, чайна ложка соди. Також все перемішуємо. Тепер беру борошно, у мене тут чотириста грам. Потрібно триста п'ятдесят чотириста, триста п'ятдесят, будемо бачити. І просіваю так частинками. Перемішую. І замішую таке легеньке еластичне тісто, м'ягеньке. Не треба тісто забивати сильно на пиріжки. І так решту борошна просію. Ось такий колобочок у нас получився. Я так ще однією рукою підмішу. Бачите, воно не липне, але ніби липне до, до рук. Борошна більше не потрібно.
Все. Прикладаю в іншу миску і ставлю в холодильник. Зараз накрию плівкою, плівкою і залишаю на п'ять-десять хвилин, щоб тісто так віддихнуло. Все. Тепер поверхню я так підсипаю трішки борошном. Беру тісто і так буду розділяти на частинки. Трішки так ще підмішу. І так розділяю на частинки. Вийшло таких п'ять частинок. Ще підсипаю так борошно. І тепер ось так роблю такі маленькі колобочки. І ставлю сюди на тарілку окремо. І так всі колобочки роблю. Ось, і накриваю плівкою, відставляю в сторону. Тут трішки так присипаю. Небагато, так. Ось так, чуть-чуть борошном. І буду брати один колобочок і буду тоненько розкатувати. Якщо тісто трішки так пристає, припиляємо борошном. Якщо є рівні кружечки. Тільки так зверху. Небагато теж припилю. І такий тоненький пласт тіста буде у нас. Ось такий тонесенький.
Тепер перерізаю на чотири частинки. Так і так. У мене тут є повидло, я робила сама, сливочне таке. І зараз будемо викладати сюди повидло, так щоб вам було видно все. Ось так. Повидло густеньке. Тому треба з банки виймати зі силою. Ось так. Начинки даємо багато. Тут також. І тепер загортаю так конвертиком. Спочатку так, потім завертаю сюди. Так легенько, не треба прижимати сильно. І тут прижимаємо все. Є такий конвертик. Можна просто ось так. Це вже за бажанням. Ось. Тут прижимаємо трішки, так не, небагато. Ось. Такі конвертики получаються. Так, загортаю. І легенько таким конвертиком прижимаю все. Сковорідка у мене розігрівається. І будемо обсмажувати. І обсмажую.
На такому середньому огні. Так, ще можна один поставити сюди. Ось так. Хай так обсмажується. Тепер перевертаю на іншу сторону, так легенько, щоб не опектись. Все, і хай обсмажується з цієї сторони. І витягувати буду на паперовий рушничок. Конвертики вже посмажились, оскільки за цим рецептом получилось. Зараз я трішки так присипаю цукровою пудрою їх зверху. І буде смачно до чаю чи до кави. Ось так. Готуйте, нехай вам все вдається. Дякую, що були зі мною. А я прощаюсь з вами до наступного відео.